двадцять п'яте вересня, вісім ранку, сонечко вже проснулося, і ми також зараз збираємося і виїжджаємо половина дев'ятої на, е, на всі пасіки Закарпаття. Будемо оглядати матковивідні пасіки. Ну, поїхали. Сьогодні другий день. Автобус прибув. Зараз вся делегація буде їхати цим автобусом. У нас є два тура. Один тур — це по Мукачево, малий тур, е, тобто по всіх гарних місцях міста Мукачево і також, і також е, пасік, е, котрий знаходиться в Мукачево. І також буде великий тур, це вже за межі Мукачево. Ну, а ми, звичайно, будемо їхати своєю машиною, тому що після всього туру автобус повертається сюди, в готель. Ну, а нам їхати ще лишніх вісімдесят кілометрів туди і обратно ми не будемо. Тому ми будемо їхати позаду автобуса. Так, перша пасіка — це ВУЧКОВО. Тут, де ми були літом. Ми трошки приїхали пізніше, автобус приїхав швидше. Тут столи будуть. Ну, це все ми вже бачили. А, пан Василь.
Дай Боже.
Доброго дня вам.
Здравствуйте.
Всі вже бігають знову по горах, да?
Най бігають.
<laughs>
Задивлять.
Як ваші амури?
Що?
Амури як ваші?
Поки що щось, щось є.
Все як літом. А так само і ми літом бігали, як оця делегація, що тут є. Як припалені. Там хтось щось розказує. Йдемо зараз послухаємо. Ой, тут красота. А.
От медів, а як стільники ті побудовані? От звернули чи ні? Ну, з який, який ти так рукою і...
А, <laughs> та я ж на мед дивився, не на стільники. <laughs>
Ні, ну звернули чи ні? Хто, хто там бачив, що...
А, ні, ну на теплий, да.
А як розташовані стільники були?
Не просто на теплий, а вони паралельно магнітним силовим лініям Землі. Не дивлячись на те, що вулик отак стоїть, є стільник, а вони побудували перпендикулярно. І, е, як правило, в природі бджоли, якщо людина не вмішується, вони стільники розташовують паралельно магнітним силовим лініям Землі. На початку сімдесятих років е, ну, минулого століття один авіаційний інженер з Підмосков'я надрукував був таку статтю. Він спеціально проводив досліди. І він, згідно того, що вулики треба розташовувати так, щоб і в мене там на пасіці, ну, більшість рядів там було під певним, не, не перпендикулярно дорожки поставлені, а під певним кутом, щоб з півночі на південь. Він говорить, що бджола, якщо, е, і, ну, пасічники як, на схід сонця льоток, да? Щоб бджоли рано вставали і більше носили.
Раніше вставало, да?
А він говорить, а бджола тоді летить до джерела е, медозбору чи, в общем, взятку не по прямій, а під певним кутом. Тому що вони, це, ну, деталі цієї всієї статті не пам'ятаю, але десь сімдесят третій, четвертий рік це можна знайти. Віктор Петрович, ти не читав? В журналі пчеловодства.
Ну, попробуй оприділи на місцевості, де тут магнітні поля.
Ні, ну та компас є.
Північ, північ, південь.
А, а між іншим, схід, південь і північ не завжди то воно так. От, от, не, а більшість співпада.
От, чи воно співпадає?
Більшість.
Що, північ-південь?
Да. Як про... А, Анкінович на кафедрі бджільництва був, заселив десять штук таких циліндрів скляних. Ну, не знаю, десь вони на хімії, видно, були зверху така бамбулька, в общем, що її можна брати, такої десь висоти, і поселив рої туди. І практично майже всі вони, ну там перемички є, все, але тенденція то з півночі на південь.
Василь Антонович, я хотів спитати про не про орієнтацію, а про одночасне парування двохсот маток в один день на такій пасіці. Це впливає якось на, на якість, на...
А тут двісті?
Та, мабуть, впливає, матки хочуть краще трутня вибрати.
Так я оце і хотів сказати. Я, а, а досліджень на цю, досліджень на цю тему
А трутень кращу матку.
А їх вже нема.
ніде немає, особливо при затримці трьох погоди.
Ні, ну що, що ви хочете? Ми все тільки списуємо чи на орієнтацію, там на те, а їх же і ловлять.
Ну таке.
Ловлять.
Але ніде таких немає досліджень на цю тему, скільки, скільки тоді потрібно трутів. Якщо там на одну матку вісімдесят, а якщо на двісті?
За, зараз є, є зараз такі дослідження. На кожну матку в повітрі сотня трутнів повинно бути. І тоді матки будуть гарно...
Ну, сотні, ну, але
Да, да. І, і це насичений трутневий фонд. Я знову, я знову скажу так, коли ми із е, цим Мерцином Іваном, в общем, я і Керек На четвереньках виносили ті в лумшорах в ізоляцію.
сто на сто це десять тисяч.
Поїхали і знайшли місто, де бджіл на рослинах ніде нема. Ну, ідеально, казалося, да? І туди занесли нуклеуси. Привезли, дощ іде, а там так, ну, точно на, на четвереньках їх туди носили.
сорок п'ять градусів.
І які ми були розчаровані, коли ті більшість, ну, частина маток, в общем, потомство було жовтизною.
Жовтий знак.
А пасіка внизу кілометрів за сім була в одного там діда, вже його немає, в общем, і жовті там були. Ми їх пробували там закрити, але то внизу далеко, а тут високо там ето гори. І коли ми у Рафайлово там в лісі насичений трутневий фон зробили, багато краще. Не, ну, значно, із п'ятдесяти сімей в трьох-чотирьох жовтизною бджоли появлялися. А там у нас такий невдалий був, в общем, метод. Так що насичений трутневий фон на маткових пасіках – це основне, основне, що повинно бути. Тоді ви відметете і варатоз вплив там і так далі. Ну, а з варатозом боротися, ну, треба, то безсумнівно, тому що те, що ми бачимо, а те, що ми не бачимо, там дуже-дуже багато.
Василь Антонович, а от розповісти про устрій нуклеусів, про те, бо зараз там хлопці відкрили, є бджоли в деяких, то це ви можете, чи це Василь вже?
Он Віктор Петрович може про устрій нуклеусів краще мене розказати.
Ні, ну щоб більш, да, більш...
Ні, так, ну нуклеуси там...
Скільки їх тут всього, скільки маткомісць?
А, то он до газдів.
До газдів, до, до, до плисків, так? Так а де ж вони?
Конечно.
Де вони
Так а де?
Я не бачу.
Ну, слухайте, певно, там на стіл накривають.
То ви тільки раз.
Ну і там спитаєтесь за столом, за, за столом
А, все, я, за, я рота закрив і все, більше не
За, за столом не цікаво.
спитаємо.
розкриваю.
Ну цікаво, ну скільки маткомісць, скільки тих сімей, відповідь однакова буде.
Ні, це, це, слухайте, це такий провокатор, в общем. Він ну, має хтось розворушити. Я, я вже його знаю з дідового, з бджолярського.
А, теж накриті топографічним листом. Таке, як я накриваю вулики. Ну, ці нуки. Опа. Опа. А тут ще літають. Це пінополістирольний. З пінополістиролу. М, інтересно. Номер сорок чотири. В днищі зробили. Ну, звісно, твердий пінополістирол. Досить. А, це такий литий. Це литий, спеціально зроблений. Прикольно.
Ну, це, це рівень. Теж чотири маткомісця. А що це? Запрополісовано. Також, напевно, літочки якісь, чи що. Ну, всі гуляють, оглядають пасіку. Василя Плиски. Я показував минулого разу вам ці нуклеуси, розбирав там їх, так що я не буду ще раз дивитися. Було так само ми і тут, в цьому доміку цікавому. А піддомік і домік пасічника одночасно. Ну, красавиця, да? Карпатська бджола. Ми йдемо ще послухаємо, що там гітар розказує, чи вже ні.
Міша зимує теж такі, приблизно як у дочинця. То він мене хоче зґвалтувати, а я нічого не знаю.
Хе-хе. Де...
Розказуйте, скільки у вас маткомісць?
Як видите, біля тисячі.
Бі- Біля тисячі, да, всього?
Не будемо точно доводити кілька.
Угу. І зараз е, наразі там що, пусті вони вже чи.
Ну, десь є двадцять-тридцять маток свищових, що вивелися після того, як відібрано, але вони, ну, сумнітельного качества.
чи...
При біді вони, якщо вже матка пропала, вони плідні, як має бути, але вони, ну, на ні ніякі гарантії давати не можуть.
Ну, а ви нуклеуси як змітаєте, от, е, чи вони там просто витрушуєте, да?
Витрушуємо у безсотові пакети і формуємо отводки на, на медові, на повномедних рамках.
А коли це при, приблизно відбувається?
Це буквально я кінчу тепер, закінчу.
Ну, коли це відбулося от, по часу? Це був вересень вже чи...
Ну, наприклад, до, до перших чисел вересня відібралися всі плідні матки вже, почекалося, поки вивився розплод печатний, і тоді починаєш трусити по мірі можливості.
чи... Угу. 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 А скільки у вас виходить от приблизно, коли все струсили, скільки там сімей, відводків виходить таких, ну, щоб взиму?
Ну, це не дуже інтересно, але я знаю, скільки там десь я натрусив біля п'ятнадцяти безсотових пакетів.
І вони нормально зимують, чи, чи генерацію ще виводять собі розплоду?
Щось вони там, ну, не зимують вони так, щоб була нормальна сім'я, але весною там є дві рамочки остається, ну, я ставлю їх на чотири рамки, Повноменні практично, ну, дві рамки весною виходить, але й то в підвалі вони тільки зимують.
Ну, щось є то. Ага, отак. Ага, ага.
Але є матка вже плідна і пропала, підсадив.
Угу.
І все. Вони тільки для того.
А коли ви вирізаєте оці рамочки, що там залишають?
Це в нас все відбувається весною.
Весною, да? Тобто все так зимують, воно стоїть на місці, нікуди не зноситься.
Ні, воно складується, штабелюється, сортується, що ремонтувати, що куди.
А штабелюється в приміщення десь, ага. Угу.
А ставиться весною, все то доводиться до ума.
А весною це все... А
Скільки, скільки маєте нуклеусів?
Біля тисячі маткомісць.
це по, на чотири, да, маткомісця?
Так.
І годівниця як там влаштована? Вона в стінках, да?
Ну, там в сінці, в передній сінці,
Ага. Угу. Може підійдемо, покажете? Давайте. Це, це батьківські сім'ї оце стоять чи ні?
Чекай, тут зайнят.
Чи що це?
це материнські сім'ї.
Це материнські, да?
Да. Це вони служать і виховательками, і материнськими сім'ями.
А можете показати, як влаштована конструкція вулика? Тут як воно?
Це вулики.
Ага.
Вулики всі під одну систему перероблені, вони перероблені.
Це на скільки на рамок? На шістнадцять?
Це понад десять рамок відділення. Але вони перероблені, хоч вони ці двадцять перших вуликів, як правило, все служать виховательками. А так, то тут ставиться магазин, піврамки.
Ага.
Такі, намет.
Тобто він... Ага.
Да. Ну це, ну, виховательками, коли вони були, перегородка тут стояла. Материнська сім'я держиться на семи рамках, остальное йде на вивод.
А це годівниця чи чи, чи, чи...
На... Да. Це годівниці самі прості, самі удобні.
А як воно і...
<laughs> Просто тут наливаєш і все.
І все, да? О, оце чудово. Оце бджоли нарешті.
А тут залазять.
Ну що там, чисто породні?
<laughs> Зараз покажуть.
<laughs> Да? Ні, ну що, нормально. Все вже загодовано, все. На скількох рамках вони приблизно у вас зараз?
Да. То тепер при на шести, на семи, на шести. У нас не йдуть. Ну, карпатянка взагалі як така.
Ні, ну я зрозумів. Ну вони ще не в клубі, як у вас тут температури? Ще не в клуб, да? Навіть не, не...
Ну, значить, температура ще.
Ще дозволяє.
На.
По скільки запасів лишаєте приблизно?
Ну, в середньому два кілограма на рамку.
На рамку, ну.
В середньому.
Угу.
Ну, там більше, ну, менше, як правило, не.
І тут вона одна зимує, правильно?
Дві.
А, дві.
Цьому.
Ага.
Також.
А потім ви весною що робите? Пакет продаєте чи, чи як?
Ми пакетами не займаємося, ми займаємося виводом маток, тому що ми, у нас пізній розвиток.
Угу. За рахунок холоду, да, гірського?
Да, гори.
Ага.
І пакетами практично не займаємося.
А коли ви, от, наприклад, першу закладку зазвичай робите маток? Ну, в середньому.
В общем, біля першого травня, але то залежить від трутня.
Ага, отак от навіть.
Є трутень, робиться.
Угу.
Нема. В общем, якщо я вже печатний трутень нормально, то вже понемножку починаємо набирати обороти.
Провокаційне питання, як Василь Антонович казав, на одне маткомісце скільки у вас маток виходить в середньому?
Ой, від трьох до п'яти.
Угу.
А в середньому, я в середньому, в общем, виходить дві з половиною. О, тепер,
<laughs> І брюшко, дві матки і брюшко, да?
<laughs> да, дві з половиною.
<laughs> Через все.
Так, а там ще канік скільки і всякого такого.
Ясно. Добре, дякую. Нуклеуси ще покажете нам? Там.
Чи ну там дев'ятсот, ну не знаю. В цьому ще є точно. Ну це такий нуклеус, це хтось мені подарив.
А це якраз той пінополістирольний.
О, це з медом.
Хтось подарив із, із, із Хмельницька, забув фамілію. Така фамілія.
Пінопласт.
Ну це таке.
Це на скільки? Теж на чотири, да? Чи...
Ну це тепер соєдинено, він на чотири.
Ага. О, чудово. Ну, ну, ну. Засів, печатка ще є.
Так. Ну, ці держаться.
А коли будете розформовувати їх вже повністю ліквідовувати?
Цей вже не буду розформовувати, цей тільки при тому, якщо при останній ревізії буду закривати, то пропаде матка, то...
Пане Василю, можна, можна ще подивитись?
Як що значить пропаде? Продати треба, не пропаде.
Так зараз хто хоче купити? Давайте. Сиреньки всі.
Я хочу.
А, та пчоли що?
Я хочу купить
Що?
<laughs> Ну а що ж?
Матку?
матку.
От, пожалуйста.
Вже давайте, а ви фотографуйте.
Шукайте матку. Маркер є в кого, ні?
Ай.
Ні, не лізь сюди, там все ти лізеш.
Це пан Просюк?
Ну отак звідти ти бачиш.
Не шугай народ.
Так це ж матка в Азію поїде.
Так, то, то з Казахстану людина?
Та щас ми по то. Я розумію, я знаю.
Так.
Як не знаю.
Ну.
Зараз будемо відбирати, да, пане Василю?
Беріть разом з нуклеусом.
Тоді шістдесят євро.
Ні, ну відбирать усі, в мене просто квіточка нікуди і...
Я вам допомагаю.
В это, в коробку з коробок з-під спичок, як вчора
Клеточка есть?
Все в нас є.
розказували.
Да. Нет, у нас есть в машине клеточка.
Пер, першу матку.
Ні, пак у мене теж є, але в хаті там, не знаю, я не, не за це не думав.
Ну, смотрите, смотрите, я, я не смею настаивать. Я у Василия Анатольевича просила, он говорит, у меня нет.
Ну я вам декілька найду, якщо то, то бо треба журнал брати, я ж не пам'ятаю.
Проблема, поняла.
Не проблема, просто треба журнал.
Головне, що
Журнал.
У, усіх треба до пам'ятника збирати.
Рівно десять років тому, коли відзначали сорок років вивчення карпатської бджоли, був встановлений ось цей пам'ятник. Сьогодні вже п'ятдесят років і теж тут зібралася колегія, професіонали у бджільництві. Всі потрошки стягуються сюди на загальну фотографію. Щас, щас, во.
Ні, давайте ви удвох з Віктором Петровичем. Я...
В очікуванні Василь Петрович.
Так.
Хе-хе. І я також.
Так, хтось тут був, хтось не був. Десять років назад побудований цей пам'ятник, так? Віктор Петрович Пилипенко трошки пару хвилин розкаже вам.
Підніміться на ступеньку туди. Вище. А, вище, вище.
Шановні друзі, колеги, ми знаходимося з вами біля пам'ятника фундаторам вивчення, системного вивчення карпатських бджіл. Саме ці люди, які започатковані на цьому, на цьому пам'ятнику, Гурген Арташесович Аветісян, Вадим Олександрович Губін, <clears throat> Іван Кузьмич Давиденко і місцевий пасічник Іван Ілліч Юрик, які започаткували фундаментальне вивчення карпатської бджоли, яка тепер стала відома всьому світові. І в ознаменування, як говориться, сорокаріччя вивчення карпатського, системного Карпат, закладений був цей пам'ятник фундатором вивчення карпатських бджіл. Цей пам'ятник закладений за рахунок коштів видатного пасічника Закарпаття Йосипа Йосиповича Рачка. Це його особисті кошти, особиста участь у побудові пам'ятника. І я думаю, це заслуга, дуже велика заслуга цієї людини. Тому я хочу низько йому вклонитись.
А зараз Йосип Йосипович е, покладуть квіти і співробітники інституту.
Покладіть і... Що там?
Зараз вони їх сфотографувати. Ага, чекай, чекай, я покладу цю.
Ну, ну.
Почекайте, я поставлю цю.
Пам'ятна подія.
Так, я прошу. Сюди. Ще разок.
Ну, якщо порівнювати Давиденко, Губіна Вітсян, то він найбільше тут був, найбільше тут жив, найбільше.
Я думаю, що на цьому закінчимо репортаж е- з Вучково. Залишаю я ще пам'яті заряд батареї на два інших е- мероприємства, де я ще не був і де я хочу більше відзняти, звичайно, відео. Поки що перериваюся, вже включуся, коли будемо там на Синевірі чи, чи десь на ще якійсь там пасіці. Ще покажу вам. Зараз йдуть канапки і десь пробувати дегустація медовухи. Ну і фрукти, звичайно. Після урочистої частини. Все, все, пока.